Якщо ми там беремо там короткі польоти, там на коротку дистанцію, то там ще можна там стягти там двадцять-тридцять польотів на день. А якщо ми там беремо там дальні польоти там двадцять п'ять плюс, то це вже щось, щось важко.
Який твій найдовший політ був?
Ну, напевно, Курахово. двадцять п'ять хвилин ми летіли приблизно. Це сорок плюс кілометрів. Якщо ми заходимо там на новий напрямок, то там перші дня три-чотири ми просто пристрілюємось, так літаємо в розвідку. Але потім уже ти літаєш плюс-мінус одними маршрутами і ти розумієш, куди летіти. Орієнтуватися та, ну, по Покровську купа орієнтирів, від яких можна відбиватися, там різні будівлі, там, але е, орки нам часто змінюють ландшафт своїми кабами, тому бувають труднощі. Наразі логістика – це, напевно, найбільша наша проблема. На, саме на логістиці ми втрачаємо найбільше е, автомобілей. Людей наразі, дякувати Богу, ми не втрачали під час логістичних маршрутів. Прокладаємо їх так, щоб там мінімізувати ризик цей. Але допомагають наземні роботизовані комплекси е, з підвозом ен ер ка. Е, зараз заїхати в місто Покровськ вже, ну, це щось на грані фантастики, тому е, пілоти заходять пішки, йдуть, везуть з собою ен ер ка. Е, максимально набирають з собою дронів, скільки то можливо, щоб одночасно завести на позицію боєкомплект. А там уже, якщо ми там говоримо там про провізію, там воду, їжу, там бензин, то це все доставляється там повітряними дронами, там Немезіс, Вампір. Стараємось завозити, скидати. У нас було таке, що нам, так би мовити, спалили точку пілота. Дякувати Богу, пілоти встигли вийти, своєчасне рішення командування. Пілоти відійшли, але в ту точку, там, де сиділи пілоти, прилетіло чотири каба і з десяток молній. Але це радує, тому що, напевно, ми робимо правильно свою роботу, якщо вони на нас так полюють.